День донорства та трансплантації органів був започаткований Всесвітньою організацією охорони здоров'я у 2005 році. Його мета – інформувати суспільство та розвіювати міфи про донорство та трансплантацію. У Шостці вже близько 10 років працює Центр переливання крові. Його завідувачка Ірина Юр'єва зазначає, що донорство – це не лише медичний процес, а й потужний жест солідарності, який відкриває нові можливості для людей.
Ми набираємо плазму. Плазма має дуже широкий спектр використання. То її використовують і для опікових хворих, і для онкохворих, і для діточок з імунодефіцитними станами. З неї виробляються незамінні ліки, які також по державним закупівлям закупаються до лікарень.
Попри повномасштабну війну, донорів у Шостці стає дедалі більше, підкреслює керівниця. На жаль, у зв'язку з блекаутом у місті центр переливання крові тимчасово не працює, оскільки потребує потужних генераторів, які б цілодобово живили холодильні камери для зберігання біоматеріалу.
Наш центр вимушено не працює, приймаються всі відповідні рішення для того, щоб ми якнайшвидше відновили нашу роботу. Бо, незважаючи на те, що нема світла, така ситуація в місті, все одно люди бажають виконати свою донорську функцію.
За словами пані Ірини, у нашому місті сформувався сталий донорський рух. Це й постійні донори, які приходять здавати плазму кожні 2 тижні, і почесні та заслужені донори.
Почесний донор – це людина, яка здала плазму в максимальному дозуванні 800 мл 60 разів. Тобто тоді подаються документи, і їй присвоюється звання почесного донора. Заслужений донор – це нагорода президента. Тобто там треба 120 разів здати плазму в максимальному дозуванні, це 800 мл.
Не усі донори приходять у центр заради грошей, зауважує Ірина Юр'єва. Частина донорів здає кров безкоштовно, керуючись лише доброчинними намірами. Є і такі клієнти, які виручені кошти донатять на потреби військових. Усю зібрану у Шостці плазму відправляють у Суми, де вона проходить низку лабораторних процедур, а потім розподіляється за цільовим призначенням.
Там у нас карантинна зона. Згідно з законом про інфекційну безпеку крові та її компонентів, плазма повинна зберігатися деякий термін в карантині. І з неї робляться там аналізи на інфекції трансмісивні, для того, щоб ми розуміли, що компонент цілком безпечний для застосування. От. Далі в Сумському центрі у нас, у них є там експедиція, звідки видається ця кров. Частина видається на лікарні за заявками з лікарень, частина відвантажується на завод для виготовлення ліків.
Варто зазначити, що не усі люди можуть стати донорами. Більшість протипоказань пов'язані зі станом здоров'я, підкреслює керівниця.
Наприклад, якщо у людини цукровий діабет, їй не можна бути донором.
Інсульт, інфаркт, якісь оперативні втручання на серці – це є абсолютні протипокази для донації. Якщо було проведено оперативне втручання, як будь-яке, якщо було татуювання, такі люди можуть стати донорами, але не раніше, ніж через 6 місяців після втручання.
Бути донором – це відповідально та милосердно, адже ділячись своєю плазмою з хворою людиною, донор не лише дає їй шанс на життя, а й надихає суспільство своїм вчинком на взаємодопомогу та підтримку один одному.